Віктор Литовський, практикуючий чорний маг, таролог, учасник проекту «Битва екстрасенсів». Куди поділись мільйони гривень, які українці донатили на відбудову Охматдиту?
Що їх вкрали чи що? В нас в... п'ятірка пентаклів випадає перевернута. Тобто і так ситуація, коли дійсно необхідна допомога, потрібні якісь ресурси, а в нас вона в перевернутому стані, тобто не... Ой, в який, якийсь не початок сьогоднішнього інтерв'ю не дуже. П'ятірка пентаклів – це, знаєте, коли в перевернутому стані, це коли ти намагаєшся забрати у сліпого дріб'язок. З метою отримати там зиск і користь. І формат тузу пентаклів, тобто не, не просто недоотримання, а втрата. Втрата і обхідні якісь шляхи, маніпуляції, за рахунок котрих е, є бажання е, зробити так, щоб ці гроші або частина цих грошей зникла.
Чи причетна українська влада до ТОВ «Буд-технолоджі», яка виграла тендер на відбудову Охматдиту?
Е, українська влада дуже ефемерне поняття. Е, Єрофант, так, тобто людина, котра має статус і має якісь важелі впливу на ситуацію, в форматі того, що може бути людина або при владі, або при е, можливості впливати на ситуацію.
Чи причетний Михайло Подоляк до фірми, яка виграла тендер на відбудову Охматдиту?
Двійка кубків, карта Союзу. Двійка кубків, карта Союзу. Нам хочеться завжди знайти якісь позитивні новини з ситуації і не втрачати надії на те, що може щось змінитися. Але формат е- ситуації, котрі відбуваються, якщо пригадати початок літнього періоду, ми казали, що в нас буде два таких проміжних етапи, коли треба трошки свої апетити умірити, умірити. А в нас, якщо дивитися за розкладом, от карта Союзу у нас випадає в прямому положенні. І випадає такі комбінації, котрі, знаєте, можна назвати Ненажерливість. Ненажерливість. Тобто ти не можеш зупинитися, ти хочеш ще. І чи Подоляк там присутній, причетний до цих процесів. Верховний жрець. Верховний жрець – це зазвичай людина, котра має вплив на ситуацію, має певний статус і може пролобіювати ті питання, котрі навіть не те, що цікаві йому, а можуть бути цікаві оточенню, людям, котрі звертаються за допомогою, підтримкою і в форматі вирішення питання. Роки йдуть, а історії залишаються ті самі.
Чи вдасться відбудувати лікарню «Охматдит» без корупційних схем?
В даному випадку, виходячи з розкладу, корупційні схеми – це зв'язувальна е, частина е, фундаменту, без котрої будинок стояти не може і, і не буде. Я вам приведу такий приклад. В одному місці, не буду казати в якому, є лікарня. Я дуже, ну, багато років о, мав нагоду обслуговуватися в цій лікарні і, і спостерігав, як е, коридор змінював плитку, е, з, змінював стелю з підвісної стелі офісної на натяжний потолок, з натяжного на вагонку, з вагонки на щось інше. Плитка міняла колір, потім були панелі, потім фарбували панелі, потім клеїли іншу плитку і тому подібне. І не в форматі того, що воно там було зруйноване, занедбане, зломане, а для того, щоб було зрозуміло, куди йде добровільний внесок. Тобто там е- в Європі є собор, котрий постійно будується і ніяк не добудується. У нас є лікарня, в котрій робиться ремонт і ніяк не закінчиться. Е- якщо дивитися в форматі нашого питання стосовно Охматдиту, то вирішене буде питання. Але, виходячи з розкладу, ні в, не в ті строки і не в ті суми.
Чи дійсно Росія готується до нового наступу у Вовчанську?
І повинно бути певне накопичення ресурсів, бо випадає туз пентаклів в перевернутому положенні, недостатня кількість ресурсів, і робиться певна робота. Карта праці випадає в перевернутому стані, тобто або це недостатня кількість дій, котра зараз робиться, або робимо вигляд, що ми щось робимо. Тобто перевернута карта праці – це такий мартишкін труд. А, друге, в нас випадає карта мага в перевернутому стані, тобто в тебе немає можливості вплинути на ситуацію для отримання бажаного і обхідні шляхи маніпуляції. А, виходячи з розкладу і, і порівнюючи ті розклади, котрі робив там вчора, навіть позавчора, в нас е, за розкладами все одно випадає так, що головний вектор і напрям е, ворога на даний час – це буде Донецький напрямок. А подібні маніпуляції, дії на інших напрямках, вони направлені для того, щоб проманіпулювати ситуацію, ввести в певну оману. І питаю по-іншому запитання, питаю, чи буде повторний наступ в, то, в тому вигляді, в тому форматі, який він відбувався раніше. Випадає перевернута колесниця і перевернута карта пожинання плодів. Тобто не вийде зробити е, ті успіхи, на котрі вони розраховуються, і реалізувати ті плани, котрі вибудовують.
Чи готує Росія удари по українських аеродромах, де можуть базуватися еф шістнадцять?
Перша карта в нас зірка. Зірка – це плани та наміри. Карта страшного суду, тобто те, це те, до чого ти повинен бути готовий і не готовий там колись, а вже. Але в нас за розкладом випадає так, що зроблені певні дії, направлені на те, щоб ворога ввести в оману, направлені на те, щоб обійти негативні наслідки і не повторити е, помилок минулих періодів. І я думаю, що ми зараз в інформаційному полі побачили там перші звістки, що вже є перші партії еф шістнадцять, а за розкладами випадало так, що вони були раніше. І мовчали про них виключно із-за того, що не було можливості зробити якесь безпечне середовище, або його не було.
І... Але ворог, ворог, ворог нас підступний, і чутки швидко доходять і до їх краю. Тому зараз просто необхідно дуже уважними бути в форматі саме зливів інформації і дивитися, хто що, де ходить, фотографує.
Чи дійсно командири військових частин зможуть призивати добровольців на службу без участі Т Ц К?
Воно в розкладі випадає як, як ілюзія, як маніпуляція і як момент, котрий е- озвучили, зробили якісь дії, а пожинання плодів відсутнє. Тобто не дійшли або згоди, або не зрозуміли, яким чином це зробити так, щоб не втратити, не втратити користь, не втратити якісь е, прагматичні моменти ситуації стосовно цього питання. Тобто я не думаю, що, виходячи з розкладу, дойдуть до згоди і зможуть реалізувати цей, цю пропозицію.
Друзі, якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.